Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Дуже крута гра. Дякую нашим вболівальникам, які приїхали нас підтримати. Вашим вболівальникам хочу подякувати. Дуже крута атмосфера була. Дійсно, десь така ностальгія по прошлогодньому півфіналу. І ваша команда дійсно дуже гарно сьогодні виглядала, налаштувалася на гру, це було видно, особливо в першій половині. Але зробили деякі роботу над помилками і у другій половині показали зовсім іншу гру, як у нападі, так і у захисті. І довели гру до нашої перемоги. Ось все, відпочиваємо, готуємось до фіналу. А вашій команді хочу побажати удачі у грі за бронзові медалі. І дійсно гарна команда, але було видно, що холода не вистачало і йому скорішого відновлення. Так що отак от все.
Як і завжди, з черкаськими мавпами такі матчі на стадії плей-офф. Сьогодні я вітаю обидві команди з гарною грою. Черкаси дуже гарно сьогодні першу половину зіграли, і десь ми не так концентровано грали в захисті, як завжди, тому дали черкасам відчути гру. Але в перерві ми зробили висновки, і хлопці вийшли і відіграли десь очок відставання і показали просто характер. І бачите, ми виграли повністю підбирання. Виграли 25 підбирань на кошику суперника. Це дуже добре, хлопці боролися. Я вітаю всіх вболівальників, вітаю команду. Хлопці просто молодці, проявили характер. Я дякую всім, вітаю з перемогою. І черкаським мавпам бажаю удачі в бронзовій серії.
Хочу подякувати, по-перше, глядачів, що зібрали майже повний зал. Дуже приємно грати, коли шаленіє трибуна, коли всі підтримують тебе, дає якийсь заряд енергії, не знаю. Що по грі скажу, боролися хлопці з Дніпра вище нас, більше нас, але ми ніде не програли в бажанні та в боротьбі під кільцем та просто на майданчику. Мало втрат зробили, я не бачу статистику. Боролися, що програв, впустив останнє підбирання від Конєва, та й все, більше нічого сказати.
Вітаю Дніпро із заслуженою перемогою та проходом у фінал чемпіонату Суперліги.
Щодо гри, то хочу подякувати хлопцям, вони виконали план на гру, що в першій половині, що в другій половині, так, через маленькі помилки ми пропускали багато з-під кошика і програвали підбирання. І через комунікацію між гравцями ми дали можливість гравцям Дніпра виконати вільні кидки. І щодо кінцівки, так, нам удача не на нашій стороні, те, що так, оскільки мали два вільних кидки, але не змогли їх влучити. <clears throat> Бажаю удачі команді Дніпрі у фіналі. Будемо готуватися до серії за третє місце. Великий уклін і подяка фанам, які створили сьогодні неймовірну, неймовірну атмосферу, найкращу за цей сезон. І заради них ми граємо. Дякую всім, хто вболівав за нас. І слава Україні!